А ми люди подорожні, з дороги зблудились. Ми до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Подивись,
Подивися, Сину Божий, на наше зітхання. Пошли, Боже, мир і спокій, послухай благання. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
щоб
Що в спокої проживали, Христа прославляли.
і за його
І за його щирі дари Христу поклін дали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
слава.
Слава Богу рожденому, піснях заспіваймо, і у ясла сповитому свій поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає!
Славімо Його!